Маємо трагічну звістку. За результатами Д Н К-експертизи підтвердили загибель військовослужбовця з Нововолинська Павла Дорощука, якого понад три місяці вважали зниклим безвісти. За даними міської ради, полеглому захиснику було тридцять років. Воїн загинув сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойових завдань на Донеччині. Дату і місце прощання з Павлом Дорощуком оголосять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. У Рожищенській громаді оголосили триденну жалобу за загиблим молодшим сержантом села Пожарки Миколою Мясковським. Волинянин поліг двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок удару балістичною ракетою поблизу Водолазького Синельниківського району Дніпропетровської області. Дату і місце прощання з Миколою Мясковським сповістять згодом. Вічна пам'ять герою. У квартирі на Львівській в Луцьку знайшли мертвого чоловіка. тридцятого жовтня в Де Ес Ен Ес подзвонили люди з проханням відчинити двері до квартири їхнього сусіда. Чоловік довго не виходив на зв'язок. Рятувальники залізли в квартиру на третьому поверсі через вікно. Господар помешкання, на жаль, був мертвий. У квартирі хтось кричить про допомогу. Таке повідомлення двадцять дев'ятого жовтня надійшло до патрульних. Бабуся, яка проживає сама, не могла підвести, щоб викликати собі швидку.
Допомога треба. Пані Люба. Доброго дня. Чи доброї ночі.
Ой, Боже, ой, я не знаю.
Будемо піднімати чи будете оглядати?
Патрульні з медиками допомогли пенсіонерці.
Ой, Боже, я давно впала.
Тиждень тому.
Нарколабораторія в Луцьку. Справу організованої групи скерували до суду. Нагадаємо, що в квітні поліцейські викрили підпільну лабораторію в Луцьку. Її організували троє чоловіків. Під час обшуків вилучили один і чотири кілограми амфетаміну та прекурсорів, обладнання для виготовлення психотропів, грошові кошти та боєприпаси. Санкції статей передбачають до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Волинь прибув евакуаційний потяг з Донеччини. Серед п'ятнадцяти тих, хто вимушено залишив свою домівку через війну, є діти та п'ятеро людей з інвалідністю. На вокзалі їх зустріли рятувальники, медики, поліцейські, волонтери благодійного фонду «Рокада» та представники місцевої влади. Вони допомогли дітям і дорослим зійти з потягу, перенести речі до автобуса, надали психологічну підтримку тим, хто її потребував. Майже сім мільйонів гривень на П П О виділила Луцька міська рада. Депутати одноголосно підтримали пропозицію міського голови Ігоря Поліщука надати шість-вісім мільйони гривень на підтримку військових частин для посилення роботи П П О. У Луцьку може з'явитись вулиця імені князя Вітовта. Це пропозиція депутата Андрія Білана. Так, каже, має називатись якась центральна вулиця. З його слів, саме за правління князя Вітовта було укріплено Луцький замок, розбудовано міську інфраструктуру. Крім того, в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році відбувся знаменитий з'їзд європейських монархів, який сьогодні активно популяризують. А ще Білан пропонує колись поставити Вітовту постамент. Луцького бізнесмена, засновника музею сучасного українського мистецтва Віктора Корсака нагородили орденом за заслуги третього ступеня. Нагороду присвоїв президент України за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, вагомий внесок у розвиток суспільного життя та сумлінне виконання професійного обов'язку. Орден Віктору Корсаку вручив голова Волинської О В А Іван Рудницький під час презентації нової книги Віктора Корсака «Сіткар. Як створити безсмертну організацію», яка відбулася у стінах музею.
До управління інфраструктури дуже багато надходить заяв, звернень від перевізників, які відмовляються від перевезення того чи іншого маршруту. Саме основна проблема даної, даного питання – це відсутність водіїв, та друга проблема – це збитковість маршруту, тому що дуже знижений пасажиропотік.
на даних маршрутах. На сьогоднішній день ми оголосили конкурс на перевезення пасажирів. Це шістдесят об'єктів, які можуть звернутися будь-які перевізники, які мають ліцензію на перевезення пасажирів. Крім того, у зв'язку з збитковістю самих перевезень ми проводимо наради з головами територіальних громад, вирішуємо ці питання. Проблеми, звичайно, є, але їх потрібно вирішувати. По закінченню конкурсу, звичайно, ми будемо бачити, які маршрути пройшли, хто, хто їх взяв, хто їх не взяв. Ми плануємо проводити оперативні наради для оптимізації транспортної мережі, щоб маршрути не були збиткові, тобто деякі маршрути будуть скорочуватися, деякі маршрути будуть розширюватися, щоб було зручно для громад, для людей. І це ми будемо, це будуть такі робочі групи, де будуть запрошені голови територіальних громад. Тому е, буду дуже просити голови територіальних громад, щоб ви надали інформацію, хто буде залучений до цих нарад, тому що ці наради обов'язково потрібно проводити. Все-таки життя продовжується і людям потрібно якось добиратися, щоб всім було комфортно і ніяких проблем не було на даний час.
Я вас підтримую, щоб голови громад були в безпосередньому процесі визначення маршруту, його доцільності, недоцільності. Тобто ми підтримуємо бачення голови громади. Тобто ми його можемо трошки відкоригувати, але в загальному ми підтримуємо, ініціатива йде від громади.
Так, так.
Друге питання. Якщо громада бачить необхідності того чи іншого маршруту, але він є збитковий, попрошу тоді до голів громад, щоб ви передбачали відповідну програму і давали відповідне співфінансування для того, щоб цей маршрут рухався. Тому що частково ми беремо це на себе і десь в комунікації з перевізниками переконуємо їм, що це на сьогоднішній день той чи інший маршрут, він є соціально важливим. Но з другої сторони, без вашої допомоги цей маршрут все рівно на якомусь етапі перестане існувати, якщо не буде підтримка, ну, по крайній мірі, на паливо, щоб перевізник міг отримати якусь компенсацію на паливо. Давайте до першого листопада, будь ласка, подайте інформацію в відділ по перевезенням О В А, копію головам Р В А по ті маршрути, які ви маєте на меті або залишити, або які мали би вести нові. Після цього від відповідного підрозділу будуть виїжджати працівник, керівниця. Вона буде зустрічатися з вами і з головами районної військової адміністрації, і ті всі питання ви маєте врегулювати, там, наприклад, до п'ятнадцятого листопада. Після цього вони вже будуть оголошувати відповідні конкурси і надавати дозвіл.
Так, так.
Якщо так складається, як що у вас там, ну, з якихось обставин, нема водія, ще щось, перестає е, їздити автобус, то не треба чекати, коли я поїду в е, районний центр і буду зустрічатися з людьми, і вони мені про це розкажуть.
Під час війни і військового стану дуже важливо, щоб люди з громад, сіл добиралися до міст, добиралися до центрів громад для того, щоб, ну, це їхня потреба. Я не кажу, що комусь треба там до лікаря чи по якихось побутових питаннях, але в загальному має відбуватися відповідне переміщення людей по області. Тому я головам громади дякую за ініціативу, але прошу, щоб ця ініціатива була більш наступальна і більш наполеглива. А транспортний відділ, будь ласка, зараз це все в швидкому темпі, будь ласка, відкоригуйте і знайдіть шляхи вирішення.
В спорт мене привели батьки в дев'ять років. Розпочала спортивну кар'єру я свою з тейквондо і там і продовжила її. Тренерську діяльність я почала на першому курсі інституту. Працювала з дітками від чотирьох-п'яти років. Найстарші це були в основному підлітки п'ятнадцять-шістнадцять років. Коли я починала свою спортивну кар'єру, тейквондо в основному було для хлопчиків. І в групі я була майже завжди одна дівчинка. І, відповідно, виховували мене як хлопця. Тому боляче, не боляче, плачеш ти чи не плачеш, ти завжди терпиш, тому що ти маєш досягнути своєї мети. Це бажання, це бажання, це мрія з дитинства. Я дуже хотіла пов'язати з тим своє життя. Нас в сім'ї троє – це я, моя мама і молодша сестра. І ми сіли, поспілкувались, вирішили, що ми можемо зробити від нашої родини, крім донатів. І вирішили, що саме я піду в армію. Вакансію я взагалі знайшла на чисто випадково побачила, я була в пошуках, я знайшла цю вакансію, я зателефонувала, мене запросили, я приїхала, мене зустріли. І так і розпочався мій шлях. Я була спокійна і, приїхавши вже в частину, я відчула себе як вдома. Я була дуже здивована цьому відчуттю, але мені сподобалося. І з кожним днем це відчуття підтверджується. Перед тим, як іти сюди, я думала, що є оцей стереотип, ця гендерна нерівність, але прийшовши сюди, пробувши тут, я зрозуміла, що це стереотип. Хлопці взагалі пропонують допомогу завжди, але так як я дівчина зі спортивним характером і спортивною дисципліною, я завжди відмовляю в цьому. Я завжди звикла робити все самостійно. В тейквондо є п'ять принципів – це чесність, чемність, наполегливість, самоконтроль і непохитність духу. Вони, на мою думку, повністю відображають буденність в армії. Звідси іти я не планую. Я сподіваюся, що я тут надовго. Після проходження базової загальновійськової підготовки планую стати на посаду інструктором з фізичної підготовки і спорту. На мою думку, кожен чоловік і кожна жінка мають внести якийсь свій внесок в спільну перемогу нашої країни. Я від своєї родини роблю цей внесок, приєднавшись до Державної прикордонної служби України на посаду інструктора. Я хочу, щоб мої знання, мої навички, мій досвід роботи в тренерстві допоміг військовослужбовцям адаптуватись до фізичних навантажень в армії.